Доброго дня. Перед вами представлено схему підсилювача, підсилювача напруги, підсилювача потужності, який виконаний на, за схемою із загальним емітером. Ну, власне, має таку, такі позначки, такі значення тощо. Як ви бачите, є джерело живлення, є джерело сигналу із значенням нуль цілих одна десята вольт на виході та частотою вихідного сигналу один кілогерц з початковою фазою нуль градусів. Є конденсатор роздільний. Цей роздільний конденсатор виконує таку роль, що змінна напруга проходить через нього, а, а постійна не проходить. Де ж береться постійна напруга? Постійна напруга йде від джерела живлення, проходить через оцей дільник напруги. Ми на першому нашому занятті вивчали дільник напруги. Проходить сюди і по закону Кірхгофа струм в вузлі, ось оце називається вузол, розподіляється на всі сторони. Тобто в цю сторону йде, в цю сторону та в цю сторону. Так, відповідно, це було відкрито Кірхгофом. Дійшовши сюди, струм не проходить через конденсатор, тому даний шлях є, ну, хибний для його руху, тобто в цю сторону постійний струм не рухається. Відповідно, сюди він рухається, в цій точці він е, прирівнюється до нуля, е, і е, поділена напруга йде на базу транзистора. Е, це потрібно для того, щоб відкрити пі ен перехід, е, щоб не витрачати на відкриття корисний сигнал, який ми повинні підсилити. Звісно, в емітерній ланці встановлено резистор, зазвичай його обирають від ста до п'ятисот ом. Він слугує для того, щоб зменшити рівень перешкод, всіляких високочастотних складових тощо. Ну і, відповідно, є опір навантаження. Опір навантаження зазвичай може також розраховуватись, і він змінюється в залежності від режиму роботи нашого транзисторного підсилювача. Такий же роздільний конденсатор стоїть і тут, тому що в цьому вузлі струм також ділиться, тобто проходить сюди, і тут ще один вузол, отже, він йде прямо на колектор та на конденсатор. Для того, щоб послідуючі каскади не були виведені з ладу наявністю постійної напруги, відповідно, тут стоїть роздільний конденсатор. Це такий принцип роботи і розподіл струмів по нашому каскаду, підсилювальному каскаду. Отже, є три ланки, ой, є такі ланки руху струму. Тобто струм, частина струму рухається ось в такому напрямку, частина рухається, о, так, вибачте, частина рухається ось в такому напрямку, і сюди знову таки зациклюється. Ну, власне, частина струму рухається ось в такому напрямку. І зациклюється там, де є заземлення. Відповідно, через заземлення приходить знову сюди. Ну і, відповідно, третій варіант – це коли струм рухається ось таким чином. Ну і, звісно, також тут зациклюється в джерелі живлення. Тобто такі рухи струму є в цій схемі. Добре, давайте ми подивимось, які тут взагалі є наші рівні сигналу. Давайте подивимось на виході генератору та на виході конденсатору. Подивимось, чи є яка відмінність між напругами в цих двох точках. Давайте запустимо та подивимось. Як ви бачите, зеленим це позначено, власне, на вході конденсатора, така, таке значення, та синім це, власне, на виході конденсатора. Зверніть увагу, що різниця між нашим сигналом, який має розмах сто мілівольт, Ні, ні, не розмах, вибачте, амплітуду чи напругу сто мілівольт, розмах двісті мілівольт буде. Ну, звісно, вихідний сигнал, проходячи через конденсатор, дещо зменшує свій рівень та, власне, із-за дільника додається до нього значення рівню сигналу. Ось таке. Тобто, фактично ми підсилюємо вже ослаблений сигнал. Ну і давайте ми зараз з вами, так як ми подивились різницю в цьому, отже, прийняли, що це синій, це наш вхідний сигнал. Давайте тут в вузлі його будемо вимірювати. І далі поміряємо значення сигналу уже на виході нашого транзистора. Подивимося, чи є який коефіцієнт підсилення. Порівняємо два сигнали. Так, добре, я зупиню і дещо налаштую графік. Налаштування відбувається тут, і, як я бачу, від мінус двохсот, ну, давайте ми зробимо до, до двох. Так, ні, давайте до трьох візьмемо. Ой, тільки не до трьох. Так, ні, давайте до чотирьох. Так, добре. Це ми налаштували. Давайте тепер спробуємо налаштувати, власне, щоб подивитися, що там у нас взагалі відбувається. Угу. Отже, дивіться, що відбувається. Ми бачимо, який рівень сигналу у нас. Ну, давайте я дещо ще розтягну і трохи помалюю. Ми бачимо, що оце вхідний наш сигнал, рівень вхідного сигналу. Ось такий у нас. Вихідний сигнал має значно більший рівень. І цей рівень, як ви бачите, відрізняється. Отже, коефіцієнт підсилення може розраховуватись як оце відношення напруги. Ну, давайте скажемо, що це У два. А це там У один. Тобто відношення.
Це коефіцієнт підсилення нашого каскаду. Ну, якщо ми подивимось тут і скажемо, що тут, наприклад, сто мілівольт, а тут розмах цього всього діла, ну, напевно, ну, складає якесь значення там, тут двісті, а тут триста двадцять, тобто три. Ну, відповідно, тридцять разів, тому що, відповідно, три тисячі розділити на скільки, на вісімсот чи на триста, вийде, там, ну, давайте запишемо, щоб не бути голословними. Тобто тут ми сказали, що тут рівно три вольти. Значення оцього розмаху складає, ну, напевно, другу частину від, ой, п'яту частину від одного, навіть не від одного, п'яту частину від пів вольту, тобто нуль один. нуль один вольт. Отже, якщо так прикинути, що в одному вольті десять раз по нуль один, а тут у нас три, то три розділити на нуль один получимо тридцять. Безрозмірна величина, тобто коефіцієнт підсилення у нас рівний тридцять. Звісно, можна більш точніше визначити, ну так, приблизно тридцять разів. Добре, але ви бачите, що фаза відрізняється, тобто тут пік сигналу знаходиться ось тут, а тут знаходиться тут. Тобто різниця у фазі десь дев'яносто градусів. дев'яносто градусів – це пов'язано з ємностями, які є в нашій схемі. Тобто ємність П Н переходу, ємність, яка тут є та на вході, вони впливають на те, що наш сигнал дещо змінює фазу. Так, добре. Ну і те, що у нас є деякі спотворення. Ви бачите, ця вершина і ця дещо відрізняються. Ну, для того, щоб цього не було, потрібно виконати одну із трьох дій. Або е, зменшити напругу живлення, вибачте, збільшити. Давайте я прямо в інтерактивному форматі буду це все робити. Так. Ось у нас, бачите, спотворюється внизу е, наш сигнал. Ой, вибачте.
Де все поділося? Добре, давайте перезапустимо. Добре, от я підіймаю, підіймаю, і от уже сигналу немає. А ось він спотворений. Тобто потрібно зменшити напругу для того, щоб наш сигнал був відповідно не спотворений. Зараз, якщо ми даний сигнал збільшимо, наприклад, зробимо ось так, ми будемо бачити, що синусоїда наша вірно виконана. Ну і, звісно, я тут поставлю п'ять вольт, як і було. Ще є один варіант, як можна це все зменшити, це зменшити опір, зменшити або збільшити опір навантаження. Якщо ми будемо збільшувати, спотворення будуть збільшуватись. Бачите, як збільшується. Якщо будемо зменшувати, то і відповідно коефіцієнт підсилення буде зменшуватись, ну і спотворення також будуть зменшуватись. А такий режим, коли лише починають набувати спотворення в сигналі, називається критичним режимом. Це режим, при якому максимальний коефіцієнт підсилення досягається і в той же час відсутні спотворення. Ну і ще один варіант – це зменшення рівня сигналу. Якщо ми збільшимо рівень сигналу, то відповідно спотворення збільшиться. Якщо ми зменшимо рівень сигналу, то відповідно спотворення будуть, власне, не так помітні. От такі три варіанти, як це все варіювати. Наразі вам необхідно повторити дану схему і виконати всі завдання, які є до протоколу. Так, посилання також додам вам, тому чекаю на ваші протоколи в класрумі.